На дворі йде дощ, бджоли не гудуть, мед не несуть, а ми для вас відос все одно робимо. Зробимо з магазинчика відос, але оскільки в нас трошечки оновився асортимент, щось додавалося, щось забралося, щось поміняли, щось цей. Панове, ви багато хто в мене дзвонить, каже: Назар, а що в тебе є в магазині? Пише: Назар, а що в тебе є в магазині? Дзвонить через Viber, через ще щось, а що в тебе є в магазині? Я завжди відповідаю так: можемо привезти геть слона вам з Африки, головне, щоб ви нам довіряли, а ми будемо для вас робити приємні речі. Ну, якщо ви десь тут знаходитеся в Шепетівському районі і можете до мене сюди прийти, приходьте, рекламне, тупо рекламне відео, але буде цікаве, тому додивіться до кінця. Значить, що ми маємо? Давайте почнемо з того, що ви точно не будете купляти. А саме продукція бджільництва. Дивіться, панове, це для вас саме приклад того, що можна продавати, будучи пасічником. Дивіться, от ось таке от маткове молочко, бачите, двадцять п'ять стіків, двісті п'ятдесят гривень коштує у нас цих двадцять п'ять стіків. Вони такі, як цукрові стіки всередині, але адсорбовані на лактозі. Ось такий от апікрем. У мене ничка користується, багато дівчат купляють, користуються, класна штука. Ось такий от мед Карпат, це аналог апікрему, десь щось між ними є похоже, тільки трошки різна рецептура, але принцип роботи аналогічний. Потім водний екстракт прополісу, перга, лактовід, галерія адсорбована, бальзам бджолиний, галерин, апісвіт, прополісний мед, пилок, бальзам для волосся, сила Карпат, це маска для волосся. Дуже багато дівчат в нас замовляють, замовляють в Києві, беруть часто, е, замовляють через Інстаграм, ну коротше, крута штука. От такі от драже імунальчик, е, файні драже, крута штука. Діть, ну, блін, мені як дитині заходить оця вся річ. Ось такий от подарунковий набір, от в такому форматі, от в такому форматі, от в такому форматі, да? Там де мило і мед, ось в такому форматі, більш патріотичний. Потім свічечки, мило, стільниковий медочок. Тільки стільниковий медочок, панове, треба, щоб він був не кристалізований, це дуже важливо. Мило, фітосиропи, дивіться, фітосироп для зору, фітосироп від кашлю, фіто... для серця фітосироп. Е, ясне діло, мило, шампуні, бальзамчики, коротше, ці всі речі є, люди їх купують, е, десь частіше, десь е, трошки довше, але попит є. Крем-меди, клас, класика жанру, крем-медів, е, якісь довше стоять, от крем-меди мають таку здатність роз, розшаровуватися, і причому неважливо, чи він в банці, чи він в стікові, він все одно буде з часом розшаровуватися. Е, ну, це вже більш пасічницька тематика, це у нас насіння, насіння гірчиці, буркуну, бачите, буркун набагато активніше. Е, коріандру, люди бояться брати коріандр, чого ви боїтесь, класна штука. І е, фацелія, само собою. Е, потім меди, е, в нас там є такий колега, не побоюсь цього слова, е, значить, пасічник з Сумщини. Е, і от він Нам прислав мед в таких от е, баночках. Ми також почали використовувати такі баночки. Класна штука, класна штука. Ми ще тільки наклеєчку додали. Ну, коротше, будемо будем теж тут показувати. Потім е, горішки в меду. Моя рекомендація: завжди заливайте горішки в меду виключно акацієвим медом. Це те, для чого я найчастіше купую мед в свій магазин. Тому, якщо у вас є чистий акацієвий мед, я зможу розглянути таку пропозицію десь через місяця два, бо зараз у нас є невеличкий запас. Е, значить, потім, ближче пасічницька тематика. Значить, рукавиці. Рукавиці шкіряні, з в'яленої шкіри, е, телячої. Пасічникам заходять, купують. Кліточки для матковідної справи, для того, щоб маточок пересилати. Причому це кліточки високі, для того, щоб всередину ложити маточники. Потім катушкотримачі, якісь там журнальчики, якісь там флопери, якісь трошки решіточки, трошки кормушечка. Ну, це кормушечка більше для огляду, щоб вони могли бачити, а саме пасічники. Стільникові секції, таких у нас тут дуже багато є. Е, потім ми маємо ось такі от решета, велике було ще решето, забрали, е, забрали та й все. Потім, дуже важливо для пасічників, дуже часто приходять люди, пишуть дуже часто, кажуть, мені треба просто чистий віск, просто, без всяких викидонів, приколясів, чистий віск. Е, через то у вас повинно бути завжди, неважливо, є магазин чи ні, вилятий віск в якихось таких прикольніших формах. Е, оце тут буквально десять грам воску. десять грам воску людина приходить і його купує. Е, потім, ну, якісь свічечки трошки, ну, звісно, блін, саме лучше, що є в нашому магазині, одне із самих лучших речей — це вощаночки наші. Наші вощаночки, вони серветочки, ми таку вже упаковку їм продумали. Е, наша наклеєчка Beekeeper of Ukraine, люди купують, зручна упаковка для вощанок. Набагато зручніше, ніж просто, щоб лежала вощаночка посеред полички. Потім трошки щіточки, трошки вилочки, щось там пасічники собі можуть вибрати, але на рахунок щіточок, дивіться, я часто в бджолярських магазинах зустрічаю щітки, які є з пластмасовим хімічним ворсом. Панове, то все, то все романтика. Треба брати ось такий от волос, це не хімічний, це кінська, кінський волос. І, ну, наскільки видно, ну, коротше, дуже правильна щітка, однорядна, є в нас дворядні щіточки. Ось тут дворядна щіточка, трошки буде густіша. І це дуже правильний волос, це дуже правильні щіточки. Пластмасово не беріть, я сюди такого не везу. Е, потім пилкозбірники, само собою. Пилкозбірників є багато, тому можете без всяких зайвих питань замовляти. Е, далі йдемо до наступної частини пасічницького ком'юніті. Значить, препарати для бджілок.
Е, можете звернути увагу, що більші зараз у мене кислоти, кислоти, е, значить Діеко плюс, е, ну і екоцид, да? Це те, що ми можемо використовувати зараз. Ну, вже починають за біпіном бігати, то ми амітринчику взяли і варофарм. Ну, варофарм наш ще залишився з попереднього разу. Бачите, як давить варофарм, давить. З попереднього разу залишився, то допро-, до-, допродамо його, але варофарм у нас до двадцять п'ятого року, до кінця двадцять п'ятого, тобто впритул до двадцять шостого року. Тобто це теж доволі свіжий варофарм. Дивіться, не хоче. Ладно, хай тако лежить, теж нормально. Е, ну, а мітринчик ми тут тако собі положимо, навіть такому наположити. Люди приходять, бачать, що є біпінчик. Потім книжки, зверніть увагу, книжки забирають. У мене тут багато книжок лежало. Подивіться мої попередні відео, там багато книжок. Забирають книжки, реально книжки користуються популярністю. Е, потім стамесочки, звичайні стамесочки, оцинковані стамесочки, з приколясами. Тут було ще більше стамесок, ну теж забирають. Приходять, кажуть, ого, яка крута стамеска. А та людина в мене віск на гроші здає, каже, ви можете відмінусувати там ці гроші, типу, це, я б собі стамесочку взяв. Е, ну, ясне діло, вдруг людина прийде, схоче ложка для меду, має бути в бджолярському магазині, ну, по-любому. Якийсь трошки димарик, димарики зараз тугенько, у мене мало, два димаря і все на все. І е, проволока, ну, проволоку зараз грибуть. І ще дуже багато беруть вощенки. Вощенка в нас, е, ну, панове, якщо б ви мені ніхто не казав, кращої вощини, чим оця, в Україні немає. І це говорю вам не я, а це говорять вам мої бджоли і бджоли тих людей, які в нас взяли цю вощинку і нею трошки покористувалися. Такий файний листочок вощинки, який важить сімдесят п'ять грам. При тому, що це сімдесят п'ять грам, вощинка не тече, панове. Немає в цій вощині такої біди, як щоб вона текла, тому що температура плавлення натурального воску вища, ніж температура плавлення парафіну, стирину, цирозину е- і інших, або петролатуму, наприклад. Да? Я думаю, я зараз сказав петролатум, і деякі люди взялись за голову. І от ось така от вощинка. Пасічники оцінюють, починають вже пасічники до нас їздити з сусідніх районів. І мало того, оскільки ми ведемо соціальні мережі з усієї України, до нас звертаються за такою вощиною. Тому, панове, е, а, ще для тих, хто думає, що якщо він буде купляти в мене, йому буде дорожче, чим е, купити в Юрія Сергійовича, панове, у нас ціна одна і та сама. І в пропорції, і во всьому у нас ціна одна і та сама. Е, якщо вам треба здати дуже багато, там від п'ятисот кілограм і вище, тоді є логіка. Якщо вам треба пачку, вас там ніхто міняти не буде. Е, ідемо далі. Дивіться, це в нас ножі гуслія. Ножі гуслія файні. Це чорний ніж. Да, от людина приходила, тако відкрила, подивилася, каже, знаєш, Назар, непоганий ніж. Раз і купила. У мене тут ножів було набагато більше, але, е, ну, коротше, чорний метал. Користуються популярністю чорні ножі.
Тут є технічні характеристики, і це гарантійний талончик оцей. Там е, умови обслуговування гарантійного. Ось такі от ножі двісті тридцять, двісті вісімдесят, двісті тридцять міліметрів, це нержавіючка. На дванадцять вольт від акумулятора працює. Теж ножі гуслія, е, звичайні ножі. Да? Людина прийшла, взяла, попробувала. Нуклеуси Апідея. Е, чоловік вирішив, вирішив нам дати під реалізацію, кажу так, як є. Е, само собою, плівка Вереда у нас тут теж є, лежить в закромах, бачите. Ну, пасічники, хто знає, приходять, ми йому просто відмотуємо і продаємо. Само собою, у нас тут є рамочки, яка людина приходить, взяла рамочку, пощупала, подивилася, їй понравилось, замовила. трьохсота рамка першого сорту. Е, і так далі. Ясне діло, у нас з'явилися отакі от файні наші е, маски. <laughs> Сітка, яка не прогорає, проволока, яка тут всередині, не ламається, бо тут не проволока, тут спеціальні вставки. Дивіться, бачите? Раз, і я зламую і не боюся. Дивіться, раз, зламую і не боюся. І при цьому всьому ви його можете тако в стиралочку тільки хлоп і стирати. Да? Тобто, і воно вам не буде рватися. От так. От така от штука. Ну, єдине, за що треба купляти цю масочку, це ця петличечка. Це дійсно ноу-хау. Так. Тому от такі от файні маски люди беруть, подобається. Є інші маски з іншою сіткою, але це дешевша сітка, дешевша маска, ясне діло, дешевше. Наші ці по сімсот гривень коштують, ці по триста. Так. Ну і само собою, що костюми, наші костюми, е, директорські, як я кажу, люди приходять, дивляться, замовляють, подобається, не подобається. Це діло кожного. Е, і ви повинні розуміти, що здорова конкуренція – це шлях до майбутнього розвитку українського бджільництва. Ну і, панове, багато-багато іншого. Люди просто приходять, консультуються, питають, спілкуємося, можемо чайок поганяти. Коротше, створюємо таку конгломерацію бджільництва України. В нас ви можете в магазині розрахуватися як термінальчиком. Давайте я вас трошки покажу вам чуть-чуть більше. Можете розрахуватися у нас термінальчиком. Ну, я його сюди приклеїв, оцей е, термінальчик. Там в мене стоїть для введення, там стоїть для того, щоб друкувати е, вам чеки. Е, також чеки видаються в електронному варіанті, можемо прийняти оплату біткоїном, можемо прийняти оплату будь-якими іншими платіжними засобами. Ми працюємо максимально офіційно. Е, тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре!